Друзі, всім привіт! У мене на каналі вже дуже давно не виходило відео. Так, друзі, уровень води піднявся. І я ще в берцах, а не в чунях тих. Ось о, дивіться. Це я туди ступну, я ж наберу сразу. Блін, уровень води піднявся на сантиметрів 10. Та ні, на сантиметрів 20. <laughs> Ні, 20-15 десь так. Пішов я вирізав отаку, зараз будемо приміряти все. Опа. І отака якраз буде. Ми все одно обрізати там будемо, бензопилку якусь ми обріжемо. Так, зараз будемо прибивати. Так, друзі, зараз будемо прибивати. Опа, клас. Пофіг. Десь отако. Раз. Ладно, поки що не так рідко будемо, десь отакий його цей будемо робити, а потім вже будемо добивати. Оп. Оп. Отлично. Отак, поняли, друзі, будемо пробивати, щоб одна ще влізла сюди, щоб, ну, типу, а потім перевіримо, як воно буде. І може вже по ньому пройдемося. Так, друзі, ось я знайшов якусь вербу, зараз будемо різати. Перше єсть. Так то, друзі, все. Більш тут хороших і нема. Кажись, хорошу знайшов. Так, а ну-ка, не впаде телефон. Впаде. Блін, ні, це вже низько буде. Так, що як це вас прикріпити? Коротше, зараз ріжу і покажу. Так, друзі, коротше, я зрізав ту. Фух, як наріжу, та й включусь. Фух, друзі. Фух. Поки нарізав, ось трошки вроді то й небагато. Ой, а поки одрізав, це капець. Блін, фух. Ой, штатив ще й склався, ладно, так лучше буде. Блін, пальця ще й врізав. А, не можна, мабуть, таке на ютубі показувати. Капець, ще й пальця ножовкою врізав трохи. Це ужас.
Фу, зараз якось будемо це все нести, там ще ж одна лежить. Це вам таке, хлопці. Єлі одрізав його, єлі як там, що, фух. Одну вільху прийшлось тоненьку зрізати, маленька там росла. Тоненьку прийшлось зрізати, та нічого. Це вже навіть не на нашій території я її ріжу. Там далі за полями. Фух, скільки це у мене там відсотків на телефоні? Вдруг зараз сяде і відео не зможу зняти. Ну. А, все. 85. Та ще можна цілий день знімати. 7, 8 минут уже. Так от. Зараз, друзі, щось будемо думати. Зараз я попереношу все. Фух, друзі, якось ось несу. Я взяв тільки дві великих, а ті вже, думаю, потім заберу. Фух, як неудобно. Це капець. Фух, якось зараз донесе. Втомився вже. Мабуть, оці воми прибиваємо і на відео закінчується. Я вже дуже сильно втомився. А відео вже буде десь. Йо-майо. Следуще відео вже десь буде через аж. На ті виходні не буде, а десь на позаті буде, я думаю. Хух, друзі, єлі як доніс. Що ж я тут такого зробив, вже втомився, що це ужас. Фух, ось, дивіться, приніс. Дві цих здорових, я не представляю, що я з тими робив би. Фух, так, давай б'ємо. Так, друзі, ось я вже одрізав, виміряв все. Бо я не можу, я оце. Фух, мене вже психи беруть трохи. І так уже, блін, задовбався трохи. Десь отак. Так. Так. Есть. Хорошо. Так. Не прогинається? Та. Друзі, намертво стоїть. Я думаю, десь до отсюда десь дойду ось. І все на сьогодні, бо я вже задовбався. Так, друзі, одміряв ось. Ой, блін, наш гвоздики ще не вирівні, криві, бля. Ладно, вирівняємо зараз. Тихо, не падай.
У мене там ще штуки три получиться. Так, гвоздик. Ой, у мене щось гвоздиків вже мало трохи. Так, о, вже трохи прочно, я вам скажу. Опа, холостий. Ну да, що ж. О, ні, щось не. О, пождіть, що за херня? Ой, де я прибив? Ну дебіл. Оп. Оу, yes! Ой. О, можна й полежать. <laughs> Потім, друзі, ось сюди воше будуть добиватися, але це вже буде в слідущій серії, мабуть. Бо я вже трошки задовбався. Я поки що ось посажу гвоздики, повирівнюю трошки. О, воно вже хоч видержує трошки. Та йо-моє, гвоздик у воду впав. Йоперний балет. Так. Блін, не получається щось. О, тут має получитися. Оу, yes. Тільки не пишіть мені в коментарях "оу, yes". Оп, есть. Так. Друзі, я цю вже рішив не обрізати, потім уже обріжеться. Так. Зараз буде. Оу, yes! Отлично. Так. Опа.
Друзі, от ну, лялька, песенка, чітко. Зараз попробую походити. Аби не всі не провалить. Друзі, оця прогинається, дивіться, досточка ця. Вам видно? Да, оця досточка ось прогинається. Але так то можна йти. Опа. А оці, що я прибив, вони взагалі повністю видержують собі. На нефіг. Спокійно. Друзі, я ж потім ще хочу тут поручні зробити якісь. Так, ще одну приб'єм зараз усе. Друзі. Оу, yes! Так, раз, гвоздики. Та йома, опять я гвозді не видно. Так, друзі, гвозді є. Дальше працюємо. Ох, як дав по пальцю. Оп, есть. Хватить цього гвоздя, не хватить, мабуть, не хватить. Чого це воно не хоче, га? А, блін, він навскоси пішов, курва. Oh, yes! Oh, yes! Хе. Друзі, вода піднялась, тяжко так робити на мосту самому. Саме правильно було б це стоять отам. Бачите, наскільки вода піднялась? Просто вода дуже сильно піднялась, отуди во подивіться. А раніше було десь то тільки десь по отсюда ось було. А зараз вже то пішла добре. Друзі, це, звісно, і добре, що вода піднімається. Але ж лучше Ой! Але ж лучше, коли вона падає. Ну, я так думаю, це моє мнення чисто. Друзі, я дуже не жалію, що я собі купив штатив. А це такий помощник, що як у мене була та паличка, ота во селфі-палка, то дуже було сложно з нею щось її поставити, наприклад. Дуже сложно було її поставити, там, коротше, дуже з нею сложно було. А ось штативчика раз, триногу поставив, все, готово. Зараз я вам, друзі, покажу, який.
Так, аби не зацепити кнопочку. Раз. Ось, от дивіться, яка триножка у мене є. Бачите? Нормально, це я в інтернеті заказав вже. За скількись там гривень, не пам'ятаю вже. Так що, друзі, на сьогодні все. Так що, кому сподобалось таке відео, пишіть, став лайк. Всім пока-пока.